Це Grey, стриманий, елегантний, класика жанру. А це Black, стильний, потужний для тих, хто любить загадковість. Приготуємо класичний молочний коктейль і поглянемо, хто з них краще. Піна ідеальна. Як тепер вибрати найкращий? А навіщо обирати, якщо можна взяти обидва? Обирай свій стиль разом з GoodFood MFD44. Підписуйтесь, ставте вподобайки та прокачуйте свій бізнес разом з нами.